Так, демісезонні чобітки торгової фірми Minimen. Модель розрахована на осінь і на весну. Є модельки, які ще на теплу зиму йдуть. Ці не йдеться моделька, бо тут підошвочка друга. Вон в кожному чобітку така бумажечка, щоб модель форму не теряла. Так, ну, наша одна із улюбленіших. Моделька йде аж по 40, з 21 по 40. Це така класика, полуспорт, ну таке воно, ну, під все, під любу одежу вона підходить. І під спортивний костюм, і під класичні брючки, і під все. Так, ось така модель. Ну, як завжди, мініменовський носик шикарний. І п'яточка. Це якщо діти нога об ногу, вони часто нога об ногу знімають взуття, я в магазині це бачу, то ось вам такий заднік зроблений. Так, підошвочка поліуретан з добавками, протектор не скользить, не тріскає, не лопає. Ну, підошва класна. З підошвою нічого не трапляється. Зовні шкіра, середина йде ось такий, спочатку як поролончик м'якенький, да? А він обтянутий ХБ основою, ХБшкою. Це якщо є ніжки, що вони зачастую фабрики туди ставлять фліс. Minimen ставить ХБ, але не просто ХБ, щоб ви не думали, що воно тонке. Воно з поролончиком, я так вважаю, а потім ХБшечкою обтягнуто. ХБ не парить ножку. ХБшки класно тим, що якщо ніжка потіє в дитини, то оце Minimen треба брати, бо во флісі може бути мокра ножка. І ще чим подобається Minimen мені, наприклад, що знімає зйомна стілечка. Ось вона силіконова, ось така вона м'якенька, ось супінатор, такий горбочок, і ось такий шарик тут є, от зараз його видно. Шарик — це амортизація при ходьбі, ну, віддачу дає і смягчає шаг дитині. Так само хебешечка. Так, чому класно? Тому що дуже багато діток індивідуальна устілка ортопедична. Взяли цю, забрали, не треба нічого рвати. І поставили свою, якщо є такий момент. Так, як брати запасик? Давайте відразу. Так, ось стоячи, поставили. Наприклад, якщо ви в магазині, щоб отут пальчик у вас закінчився, щоб гарний сантиметр, півтора у вас залишалось. Модель дозволяє. Якщо ось на шкарпеточку 1,5 сантиметра, це нормально. Це якщо у вас немає якихось там нюансів, якщо ортопед, наприклад, сказав, що не треба багато, там треба стільки, то якщо у вас все нормально, ви просто хочете дитині гарну профілактику. Якщо стілька, то там все по-другому підбирається, тоді ви берете взуття під стілечку. А якщо стільки немає, і ви хочете гарне взуття, щоб ножка правильно формувалась, то ось такий запасик.
Так, якщо інтернет, так само замовили, на пошті достали усілку, поставили ніжку, потім назад на шкарпеточку поміряли. Осінь завжди шкарпетка. Весна без шкарпетки, але ви маєте ще й весну відходити до кросовочного варіанта. Так, ось ця ліпучка, заліпка, що я вам кажу, що вона не гарна. Ось, бачите, на трошечки, але верхня, бачите, яка? Ось ця заліпка, вона не буде мішати, вона особої ролі не грає, просто вона фіксується гарно внизу. А ось ця сама класна заліпка, яка буде вам довго служити і гарно фіксувати ніжку через залізячку зазвичай. І ось вона на всю йде. Раз, все. Ось такий момент. Теж такий дуже важливий. Так, запас сказала, осінь, весна сказала. Так, моделька розрахована на стандартну ніжку. Якщо повненька, берете більше запасу, якщо худенька, берете менше запасу. Вже як виходить в кого. Моделька легка, моделька гарна, практична дуже. Ви ж бачите, що тут навіть, ну, при желанні нічого не зробиш їм. Діти то умудряються, але це дуже важко з мініменом. І це щоб вони не пошили. Це єдине, якщо біла шкіра, да, то нос царапається. І то вони щось роблять тут з носом. Чи набук вставляють, чи зам, щось роблять, щось таке от класні. Це ж фабрика, яка працює з ортопедами. Так, з ними працюємо вже більше 25 років. Київ, Дарниця, біля метро Дарниця наш магазин. І інтернет більше 7 років вже. Обмін, повернення, все є. Є накладний платіж. Так, дуже багато батьків не знають, що таке повнота на дитячій ножці, наприклад. Якщо вони не знають, то я при замовленні я вже так розумію, що просто стандартна ніжка, вони не сталкувались. Якщо ніжка в дитини, і батьки це вже відчули на собі, що в деякі модельки ніжка не входить, чи завжди бовтається. Там, де не входить, це повна нозя. Там, де болтається все, то це худенька нозя. Ну, тут на шкарпетку ще можна тоніше, тоньша, товща, там хто як. Так, обмін повернення є, якщо інтернет, розрахунок на сайті частинами так само є, бачу, що батькам цікаво. Ну, класні, ортопедичні, ось подушечки зверху, язичок і зверху. Діти не рознашують, там ізначально все потрібно, щоб було класно. Якщо ви в чомусь сумніваєтесь, ви, наприклад, з вулиці прийшли і зняли взуття і подивились, зняли шкарпеточку, подивились на ніжку. Якщо десь є почервоніння, значить, чи модель не підходить по лікалах, чи може ви десь шкарпетку треба поміняти, чи може шкарпетку поміняти, чи може, ну, шкарпетка теж дуже важливе значення має. Якщо ніжка повна, ще й товсту шкарпетку, то, понятно, десь буде пережимати. Дитина не хоче їх носити, вона плаче. От треба розуміти, що не так. Так, приїжджайте до нас, будемо раді.